Дорогі брати і сестри, я радий вас вітати на особливо урочистому служінні, присвяченому спомину страждань і смерті нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Сьогодні, коли ми з вами маємо можливість роздумувати над Словом Божим, і ми сьогодні будемо мати для роздумів тему Хрест Христа. Як часто і як багато е, людей по-різному на нього реагували. Для декого це нестерпно. Дехто на цьому наживався. Читаючи сторінки історії темних середніх віків, при деяких монастирях утворювали цілі майстерні, де виготовляли там мощі святих чи ще подібного типу. І не то, що там вагон лісу, а цілі состави лісу розпилювалися, розломувалися, робили під вигляд старовинного кусочка дерева і продавалися за гроші. Тому кажу, хрест Христа для багатьох став різним таким цікавим випробуванням. Багато хто його сприймають е, не зовсім просто, а з таким певним упередженням. А дехто на нього дивиться з байдужістю. І сьогодні, коли ми з вами відкриємо е, послання апостола Павла до Коринтян, ми зауважимо, що християни деколи тексти біблійні, де згадується хрест Ісуса Христа, вони його по-різному можуть сприймати. Наприклад, перше послання апостола Павла до Коринтян, перший розділ, сімнадцятий текст. Подивіться, що написано. «Бо Христос не послав мене, каже апостол Павло, щоб хрестити, а звіщати Євангелію, і то не в мудрості слова, бо безсилим, щоб безсилим не став хрест Христа». Друзі, і от люди, дивлячись на цей текст, можуть сказати, ну, значить, хрест має силу. Тому ми сьогодні бачимо кіноіндустрію, де всякі фільми жахів з вампірами чи ще з якоюсь нечистю, і там хрести, там що хочете робить, аби тільки людей, як би сказати, відлякувати хрестом. Тому що на основі оцього кусочка що хрест Христа має певну силу, люди починають будувати цілу доктрину, цілий погляд на це питання. Ну, коли ми з вами прочитаємо буквально наступний текст першого послання до Коринтян, перший розділ, вісімнадцятий текст, там нам трошки стає видніше, про що йде мова. Бо ж слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємося, сила Божа. В контексті виходить, що не йде мова про те, що сам хрест, як дерево, мало якусь надприродню силу. Бо існували навіть цілі е, такі легенди про те, що е, знайшли три хреста і покійника прикладали до кожного з них, і біля одного він воскрес. Ну, фактів, е, як таких історичних, цього не було, але от як легенда вона існувала. Тому то е, ідея особливого ушанування Христа набирала все більше і більше оберти в темному середньовіччі. Так, що навіть е, деякі собори приймали певні рішення е, на користь іменно цієї ідеї. Но коли ми з вами відкриваємо Слово Господнє далі, ми читаємо в посланні апостола того ж самого Павла до Галат, в шостому розділі, в чотирнадцятому тексті ми читаємо: «А щодо мене, то я нічим не хвалюся, хіба тільки Хрестом Господа нашого Ісуса Христа, що ним розп'ятий світ для мене, а я для світу». І кожен текст Святого Письма нам відкриває цю істину, що справа в тому не стоїть в силі надприродній у якогось дерева, навіть якщо його назвати Хрест Господній. А справа в тому, що сам апостол Павло це питання потрошки починає роз'яснювати і каже, що він хвалиться Хрестом Господнім. Не в стані, не в питаннях, що от мені він подобається, він мене престижний, я ним, розумієте, його дуже сильно ціную. А питання в чому? Що він має на увазі під словом «Хрест Господній»? Чим він міг хвалитися? Якщо взяти трошки історії, то ми з вами зауважимо, що е, в ті часи, коли Христа, нашого Спасителя, розіп'яли на Голгофському хресті, в ті часи серед римських воїнів був такий, знаєте, якби ми сьогодні його називаємо нецензурний вислів. От у нас сьогодні люди можуть послати кудись так подалі, а у них тоді посилали таким висловом, як Іди ти до воронів. Що на хресті ворони мають повну владу, і ніхто їм ніякої шкоди не може зробити, і ніхто їм нічого не може зробити. І це було лайкою в той час. І через те, то, якщо апостол Павло пише, що він говорить, що він хвалиться Хрестом Господнім, то скажіть мені, будь ласка, чим тут можна хвалитися? В його часи ця ідея ще зберігалася. Хрест не був щось таким, знаєте, престижем. Сьогодні ви побачите хрести деколи на в'їздах в населених пунктів. Сьогодні хрестів можна багато, і ми його сприймаємо. Нормальна справа. Ми в християнській країні живемо. Но за часів Ісуса Христа і за часів апостолів хрест не представляв нічого е, гіршого, ніж не викликав у людей нічого гіршого, ні, нічого кращого, ніж просто страх. Чому? Тому що римська армія розпинала на хрестах в основному або рабів, і то не просто рабів, а тих, які піднімали бунти проти римської е, державності. І тому, коли от Ісуса Христа приводять до Понтія Пилата, вони його звинувачують. Що вони говорять? Вони різне звинувачують, але написано, що кажуть, чому ти мовчиш, чого ти не говориш, бачиш, скільки проти тебе свідчать. Але він їм не відповідав, тому що там не було підстав для звинувачення. Но коли вони сказали, що він підборює не давати податки кесарю, коли він підняв питання, що він, по суті, цар іудейський, цим самим показуючи, що він піднімає бунт проти державності римської, тоді Понтій Пилат розумів, що його потрібно буде розіп'яти. І як би його не застерігали, що би йому не казали, і дружина приходила і говори, посилала до нього і говорила, що не роби йому ніякої шкоди, він вже пішов в цьому напрямку. Тому, коли ми читаємо ці слова апостола Павла, а що до мене, то нехай нічим не хвалюся, хіба тільки Хрестом Господа нашого, де тут підстава для хизування чи похвальби? А якраз в останніх текстах, в останній частині цього текста написано, що ним розп'ятий світ для мене, а я для світу.
Получається, в чому тоді виходить похвала? В чому можна тут побачити хизування? Для нього розп'ятий світ на цьому хресті. Що це означає? Це означає, що апостол Павло смирився і підкорився волі Ісуса Христа. І тому хрест, та жертва, яку Він приніс за нього, вона його відвернула від всього іншого світу і всіх привабливостей цього світу. Но ще що можна зауважити, апостол Іван в своєму першому посланні, в першому розділі і в першому, і в сьомому тексті ми читаємо такі слова. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Скажіть, будь ласка, хто приносить прощення і очищення і спасіння людини? Хрест? Ні. Якщо він хвалився Христом, що він розп'ятий для світу, а світ для нього, то, він, то апостол Іван показує, що спасіння людина отримує через кров Господа і Спасителя Ісуса Христа, що очищує від усякого гріха. Получається, в спасінні головну роль не буде грати сам, саме дерево. А що буде грати? Каже апостол Павло, він же ж в посланні до, до євреїв скаже, без пролиття крові немає прощення, не без Христа. Тому під словом хрест не мається на увазі, що йде мова про о, якийсь предмет, який є засобом сили якоїсь надприродньої або засобом хизування, якогось престижу. Но коли ми відкриваємо з вами послання до Ефесян, ще маємо одне із підтверджень. Перший, е, перший розділ, двадцятий текст. Я перепрошую, він другий розділ. Другий розділ, е, перепрошую, Колосян, Колосян, я Ефесян відкрив. Другий розділ, е, перший розділ, двадцятий текст. І щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Христа Його через нього, чи то небе, чи, чи то земне, чи то небесне. Подивіться, виходить, апостол Павло продовжує розкривати цю тему, і він говорить кров'ю Христа. Він виводить е, те, що спасіння людина получає не через хрест, а через кров, яка була пролита на хресті. Далі ми читаємо в цьому ж посланні до Колосян, е, другий розділ і чотирнадцятий текст.
Знищивши рукописання на нас, що наказами були проти нас, він із середини узяв його і прибив його на хресті. Скажіть, це йде мова про Христа, що Христос прибив на хресті е, рукописання. Ви собі можете уявити, що Христос взяв одну руку, да, подали йому молотка і якісь рукописання прибивав до того хреста, на якому він висів. Це не фізична мова. Це йде мова образна. І в цій мові ми бачимо, що Христос показує, що Його жертва має значущість. І хоч вона може називатися хрест, вона при, при цьому всьому показує, як Він е, робить зміну в нашому статусі, вона робить зміну в нашому звільненні. І таким чином е, Він є нашим захистом. В посланні апостола Павла до євреїв в дванадцятому розділі, в другому тексті ми читаємо такі слова. Дивлячись на Ісуса і начальника, і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, претерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Друзі, тут він чітко говорить, що він перетерпів хрест, і потім чуть-чуть таке пояснення, перетерпівши, не звертавши уваги на сором. Ви знаєте, коли римляни розпинали, зрозуміло, що на тому розп'ятому не було ніякого одягу. Це є одне. Тому близько до хреста не могли підходити хтось, крім надто близьких родичів. І ви знаєте, сама жертва, про яку йде мова, вона дещо складна. Чим вона складна? В Євангелії від Івана, в дев'ятнадцятому розділі, в вісімнадцятому тексті, хочу звернути увагу лише на один такий кусочок. Там його розп'яли. От коли ми з вами чуємо слово розп'яття, ну от хрест, я розумію, що він нам стільки асоціацій не дає, а от коли питання стоїть розп'яття, ми починаємо трошки думати, що це не є просто. Розп'яття в Ісуса Христа на хресті було дещо складним навіть для нашої свідомості. Коли ми дивимося на деякі фільми, особливо на такий фільм, як е, «Страсті Христові», то люди, дивлячись цей фільм, дехто втрачав свідомість від цих переживань. Вот. Справа в тому, що в цих простих двох словах розп'яли його, Тут певна драма ціла розвивається. В чому? Тому що ми повинні зрозуміти, що це означає розп'яття римлянами. Ну, по-перше, це те, що ми собі уявляємо, що хрест – це такий величезний хрест, на якому його розп'яли, його підняли, він десь метра три-чотири над землею висів. Насправді було трошки інакше. Хрест був двох типів у римлян. Як хрест, як дві перехрестя, а, або такого зверху перекладина верхня на, до, прибивалася до стовпа. І найчастіше того, кого мали розпинати, йому прив'язували цю, цей хрест на спину, до рук, і він от в такому положенні ішов до місця страти. Ви розумієте, коли ми собі можемо уявити, перенісшись думками туди, на місце розп'яття, ми тоді можемо зрозуміти, наскільки це було страшно, тому що перед тим, як віддати наказ його розп'ясти, був даний наказ, що зробити? Каже, збичувати, каже, каже Євангеліє. І його побили, добряче побили. Розраховуючи, що люди, подивлячись, що він буде весь в крові, спина буде вся в цих полосах, які печуть і болять, люди змилосердяться і хоч скажуть, та ні, не розпинай, нам достатньо вже намучив ти його на наших очах. Но там не стояло питання людського милосердя. Тими людьми оволодів ворог Божий, тому що він вимагав страти його, тому що він сподівався, що якщо його стратять, тоді він зможе бути володарем землі. Тому що це єдиний, хто міг прийти і забрати нас з вами, вирвати з його пазурів. І от він все ж таки побив, побитий Христос, возвалили йому на спину оцього, цю перекладину Христа, і поніс він куди? На Голгофу. І коли він ніс цього Христа, вони бачили, що він один раз впав, другий раз впав, бачать, що він не може його нести, бо це дуже тяжко. Не в тому діло, що він слабкий був, але коли тебе добре виб'ють, коли спина криваві рани має, то це було надзвичайно тяжко, і, напевно, і це би не було самою більшою проблемою. В чому була проблема? Проблема починалася ще в Гефсиманському садку. Коли вони пішли з учнями молитися, написано, що Христос сказав до учнів: «Обтяжена сумом смертельним душа моя». От тоді на нього були в, в, покладені всі гріхи всього світу. І тому він молився до Отця і казав: «Отче, якщо можна, нехай ця чаша мене обмине. Але не моя нехай буде воля, але твоя». І написано, що ангел Господній прийшов і його підкріпив. Якби ангел не прийшов тоді, друзі, він би помер в Гефсиманії.
Ну ми дивимося далі, він пішов один суд, другий, третій, і врешті-решт, коли він ніс оцього хреста і його прибили до хреста, саме інтересне, що сам хрест, він не був величезний. Сам хрест був висотою два-два з половиною метра. І е, розбійник, який висів на хресті, він був над землею висотою десь так тридцять-п'ятдесят сантиметрів. Це не так багато. Так, що любий міг підійти до нього і майже в очі поглянути. Ну, трошки вище, але не так, не так проблематично. І роз, прибивши руки і ноги, вони не давали йому, ну, розтягнуті руки блокували грудну клітку, і людина просто задихалася і не хватало повітря. Тому розбійник мав упертися ногами на той цвях, яким прибиті ноги, трошки піднімався через цю біль, вдихав повітря і знову повисав на тому хресті. Так він мучився від трьох до п'яти днів. Це страшна кара. Це саме гірше, що можна було придумати на той час. І найчастіше люди там помирали е, від того, що їм ото не хватало кисню. Е, помирали вони від того, що все ж таки клімат, в якому, е, як в Палестині, ви уявіть собі, сонце палить нещадно. Помирали навіть від зневоднення і просто не витримувало серце. Тому, коли Понтій Пилат наказав прибити над хрестом табличку «Цар Ісус Христос, Цар Іудейський», ці слова мали би людей трошки отрезвити, що їхнього Спасителя, того, якого чекали пророки, який він прийшов, якого варто було прийняти як самого почетного гостя планети Земля, а з ним так надругалися. Через то, друзі, оці слова, які говорять «там його розп'яли», вони мають глибоке, глибоке значення для кожного з нас. Ті страждання, що він перетерпів тоді на Голгофському хресті, вони були потрібні для чого? Щоби оплатити наші з вами провини. Недаром тому апостол Іван і каже, кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. Кожен раз, коли нам хочеться зробити якісь порушення, щось недобре, нам потрібно згадати отой хрест Христа, на якому Він висів, де текла його кров.
От йому, щоби вдихнути, крім того, що треба було опертися на того цвяха, яким прибиті були ноги, йому ще було потрібно піднятися і побита спина об той дерев'яний хрест, як це було чутливо і боляче. Але це все він робив, тому що він бачив, що прийдуть часи, і люди увірують в нього і скористаються отою жертвою, яку він приносив за людство. Що ми сьогодні, коли згадуючи про ці страждання, ми можемо сказати, якщо, якщо і є огидним гріх, то оце Голгофський хрест, він нам чітко показує, наскільки він огидний не тільки в людських очах, але й в Божих. І коли ми читаємо оці слова, що Христос каже: «Боже мій, Боже мій, навіщо мене ти покинув?» Або інакше, ще слова, коли Він говорить, коли був розп'ятий, Він звертається, звертається до свого апостола і до своєї мами. Це син твій, а до нього каже, це мати твоя. І написано, що Іван з того моменту забрав її до себе. Але цей момент це міг відбутися тільки на початку. Поки ще були сили, поки от тільки прибили людину і пару хвилин ще можна було чути від нього зв'язану мову. Всі діалоги, які ми читаємо на хресті, вони були в перші хвилини. Тому що потім сили покидали людину, вона ослабівала і мова ставала неясною. І тому, коли Христос говорить: «Боже мій, Боже мій, навіщо мене ти покинув?», ті, хто стояли навкруги, що почули? Бо воно звучить по-єврейськи Елої, Елої. Вони почули, що він не Боже мій каже, а Ілія, Ілія. І казали: о, він кличе Ілію, зараз подивимося, чи він прийде і йому допоможе. І ми бачимо, що ця страта, вона настільки жахлива, що нам сьогодні, говорячи про хрест і будь-де, де ми сьогодні бачимо це зображення, воно мало би нам робитися страшно від того, що наскільки мерзкий гріх, що Сину Божому, який достойний похвали, який достойний поклоніння, йому прийшлось перетерпіти такі страждання. Кожен раз, коли нам хочеться зробити щось неподобаюче, нам потрібно подумати, Він за те, що я зараз роблю, або за те, що я зараз кажу, змушений був віддати своє життя, перетерпіти такі страшні муки. І пам'ятайте, коли е, е, фарисеї прийшли до Понтія Пилата і кажуть, що у нас субота, треба, щоб їх зняти з хрестів, то він сказав, каже, перебийте їм ноги. Їм перебивали ноги, вони не мали на що опертися, грудна клітка не мала можливості більше нормально дихати, і ті люди помирали. Но Христу не перебили ноги. Чому? Бо Він вже помер. Як можна, і коли Понтію Пилату сказали, каже, цьому не перебивали, а він каже, а як так? Він що, вже помер? Чому він здивувався? Я кажу, три, від трьох до п'яти днів люди мучилися так. І через те то оці страждання, які переніс наш Спаситель, і він в кінці сказав слова «звершилося», говорить про те, що він наше спасіння з вами виконав. І тепер, коли він це зробив, коли його розп'яття відбулося, він оплатив своїм життям всі людські провини. Скажіть, будь ласка, як ми тепер маємо ставитися до нього, до його справи, до його дітей? Якщо він нам як приклад показав, я вас так полюбив, що віддав своє життя за вас. Я вас так люблю, що я за вас готовий терпіти смертні муки. Якщо він так нас любить, як же ж ми, його діти, маємо любити своїх ближніх? Ось чому так важливо, от підходить вечеря Господня, ми роздумуємо над цими символами, і кожен з цих символів для нас як оживає в нашій свідомості, що жертва за нас була принесена. І Бог нас так любить, що не е, шкодував ні здоров'я, ні сил, ні життя. Це мало би нам сказати, раз нас так любить Господь, я не можу інакше, як жити з Ним завжди. Я хочу, щоб Він через Духа Святого замешкав в моєму серці. Я хочу, щоб, от як Павло казав, для мене цей світ розп'ятий на тому хресті. Для мене тепер не існує ніяких інших хрестів, крім того, на якому був Спаситель. І не в значенні дерева, а в значенні жертви, тому що Він цим самим показав нам свою любов. Тому нехай Господь благословить кожного з нас, щоб ми могли оцінити цю жертву перепосвятити своє життя Господу. Коли ми просили свої провини заради цієї жертви, Він нам простив наші провини. І тепер, коли Він нас простив і нас кличе за собою, слідуй за мною. Куди Він нас веде? В царство своє, де ми нарешті не будемо відчувати ні болю, ні страждань, там, де у нас не буде безвихідних ситуацій, там, де не буде відчаю, там, де не буде війни, там, де не буде зруйнованих будинків наших, зруйнованих сімей, зруйнованих життів. Там Господь приготував найкраще для своїх дітей. Тому я запрошую, щоб ви могли завжди пам'ятати, Господь любить нас. Не просто так, знаєте, як обичного, а Бог нас любить. Ні, Він свою любов нам показав на Голгофському хресті. Тому нехай Господь благословить нас і, приймаючи сьогодні символи тіла і крові Його, нехай ці символи нам нагадують, скільки було вкладено в те, щоби нас простити, щоби нас знайти в цьому світі. Скільки було перетерпів, що перетерпів Господь, аби тільки ми могли отримати право на вічне життя. Нехай йому за це несеться подяка, слава і поклоніння від кожного з нас. Амінь.